Облави, арешти, доноси. 30-ті повернулися в Крим. Вільний народ знову репресують. 2 дні поспіль в окупованому Криму лютують російські силовики у балаклавах і під прикриттям. До зубів озброєний ОМОН влаштовує облави та обшуки в будинках татар і масово вивозить людей невідомо куди. Кремль свою агресію намагається сховати за ширму вигаданої боротьби з тероризмом. Україна називає це не інакше як спланованим знищенням кримсько-татарського народу і знову закликає світ допомогти татарам вистояти проти тиску країни-окупанта. Лише про головне за мить у спецкорі. Вітаю вас. Від Волині до Закарпаття російські вантажівки застрягли на наших кордонах. У Європу їх не пускають пікети активістів. Привіт із 30-х.
Взяли під варту Емір Усеїна Куку, Вадима Сирука, Енвера Бекірова і Мусліма Алієва.
У Криму повальні обшуки та арешти членів Меджлісу. ФСБ шукає терористів. Відкриття століття.
Неможливо виявилося можливим.
Учені засікли хвилі гравітації і тепер кажуть, можна буде змінювати час і простір. РСЗВ «Град» та самохідні артилерійські установки в бойові порядки розгорнули росіяни вздовж українського кордону. Причому зробили це під прикриттям димової завіси. У повну бойову готовність також приведені південний та центральний військові округи Росії. На півдні та в Криму проводяться широкомасштабні навчання із залученням 8,5 тисяч солдатів, 900 одиниць техніки та 200 літаків. У портах Севастополя в контейнерах складуються ракети до систем С-300. Водночас до окупованого півострова прибув керівник Генштабу Збройних сил Росії генерал Герасимов.
Сьогодні вранці у безпосередній близькості до контрольованої Україною території окупанти розгорнули в бойові порядки реактивні системи залпового вогню «Град» новітнього зразка на базі машини КАМАЗ та самохідні артилерійські установки. З метою прикриття цього посиленого угрупування росіяни виставили димову завісу.
Додаткового пропускного пункту на Луганщині поки що не буде. Через терористів сьогодні опівдні під час огляду робочою групою місця для облаштування додаткового КПВВ поблизу населеного пункту Золоте терористи відкрили вогонь із заборонених 120-мм мінометів. Одного військового тяжко поранено. І ще двоє поранених поблизу Мар'їнки. Там сьогодні найгарячіше. Ворог 14 разів відкривав вогонь по наших позиціях, зокрема і по контрольно-пропускному пункту на шляху з окупованого Донецька. Загалом минулої доби терористи обстріляли українські позиції 53 рази. Водночас наша розвідка говорить про активізацію російсько-терористичних військ. Зросла кількість повітряної розвідки та поставок зброї з Росії. Зафіксовано прибуття трьох ешелонів. В одному з них було 250 тонн боєприпасів. Окрім того, біля селища Корсунь Донецької області виявлені дві системи реактивного залпового вогню «Смерч». А в районах Стаханова, Макіївки та Донецька забороненого мінськими домовленостями озброєння, танки та САУ. Тому військові експерти побоюються ще більшого загострення ситуації.
Цієї доби під мінометним вогнем противника опинилися наші позиції в Зайцевому, Красногорівці та в Пісках. Окрім того, в Красногорівці бойовики застосували зенітну установку. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог відкривав вогонь по українських укріпленнях в Троїцькому, Верхньоторецькому, Майорську, Новгородському, Луганському, Опитному та на шахті Бутівка.
120-ки по Зайцевому, найближче до Горлівки селище, потерпає від обстрілів, причому дістається і мирним, і нашим військовим. Осколками боєприпасів поранило місцевого жителя, який приїхав по свої речі. Люди тікають, якщо є куди. А от що робити тим, у кого немає близьких у тилу? Найбільше потерпають родини з дітьми. Наталя Нагорна продовжить.
Тут не закінчилася війна. В селищі Зайцевому українські військові змушені не просто залишатися на позиціях, а й постійно вступати в бій.
Была работа даже ствольной артиллерии 122 миллиметр.
Ось наслідки чергового вибуху. Через великокаліберну міну вивезти залишки майна господарі дому не встигли.
Мина прилетела 120-я, судя по разрушениям. Взрывной волной, тут плитка на полу, просто взрывной волной повредила кухню. Вот смотрите, тут же все как было, люди сидели, ничего не успели забрать.
До ворога так близько, що навіть гранати долітають. Командир 17-го батальйону розказує, осколком від АГС поранило місцевого хлопця.
Начался обстрел, получил ранение в руку. Думали, легкая, артерия перебита оказалась. Помогли, оказали первую медицинскую помощь, вызвали скорую.
Господарі ось цієї садиби дуже довго не хотіли їхати. Поїхали лише цього тижня, тому що два прямих влучання міни у дах їхнього будинку примусили їх це зробити.
Одна мина пробила крышу, потолок, пол в подвал и прям в подвал упала.
Лише зранку крайня неокупована вулиця Зайцевого оживає. Місцеві несуть додому їжу та воду.
Несу картошку, воду несу, капусту несу. Это мне подруга моя дала, потому что мы отсюда выехать не можем.
Нас не выпускают, вот у нас перекрыта дорога.
Надія показує фотографії своєї розбитої хати. Сусідня геть згоріла. Води тут немає вже другий рік. Пожежників не дочекатися. Місцеві тут досі не визначилися, хто їм ворог, а хто друг. А хто по вам стріляє?
Мы в подвалах живем.
Ну, а стреляет по вам?
Не знаю, ночью я не выхожу. Мы вышли утром, покормили собак и зашли домой. Каждый день стреляют. Утром стреляют, вечером стреляют, в обед стреляют. Что это за жизнь такая?
Версии, кто конкретно по вам стреляет, у вас нет, да?
Нету.
Віктор навіть по хліб ходить із паспортом, хоча далеко їхати не збирається.
А куда ехать? Ты меня примешь? Я приехал к тебе. Бабушку забрал и поселишь меня?
Катерина стверджує, якби не паперові бюрократичні труднощі, давно б вже вивезла дітей.
У меня ребенку 2 года и второму 3 года. Они тут бедные пугаются. Вот у нас вчера тут до такой степени бомбили, что у меня в хате ни одного нет окна.
Здесь палка о двух концах, как бы куда вывозить из своего дома и так далее, со своей земли. И
Надійка, Іринка, Олечка та Надійка себе називають сестричками. Їхня мама-опікун теж Надія, живе з дівчатами на передовій. Під час обстрілів вони не ховаються, сплять у хаті і нікуди їхати не збираються.
Подвал там такой, если по нему ударит, то там мы и останемся без вариантов. В доме сидим все. У меня здесь дом, у меня хозяйство, у меня в погребе закатка, у меня в погребе картошка. И куда я поеду? Это мелочи, но это так.
Вона вже виховала 10 дітей. Дві доньки вчаться в окупованій Горлівці. Двом із її дівчаток потрібне особливе навчання – психолог, логопед. Але діти не можуть ходити ні в реабілітаційний центр, ні в садочок, ані до школи.
Да, стреляют. Стреляют. Повсюду стоят на дороге у нас.
Найбільше ці дівчатка мріють поїхати на море, але для цього треба так мало і так багато водночас.
Что закончилась війна?
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Кіранчук, спецкор 2+,2.
Пересувні міномети на вантажівках і газелях. Тактика відпрацьована в колись окупованому Слов'янську. Дістала нове дихання під Маріуполем. Підкрадаються швидко, обстрілюють і хутко тікають. Мобільні групи артилерійської підтримки використовують не лише міномети, а й партизанські гради. Українські вояки тільки вчаться боротись з новим злом. Із передової матеріал Олександра Загородного.
Ага. Выходное отверстие от противотанковой управляемой ракеты. Судя по всему, это Метис, да?
Да. Протитанкова ракета пробила бронековпак, розірвалася всередині і вилетіла з другого боку. Сам ковпак вибух вирвав зі свого місця та відсунув убік. Це ще пощастило, кажуть хлопці. Під час обстрілу за інструкцією вони мали усі сидіти всередині цієї броньованої вогневої точки. Але там був лише один боєць. Зараз він у лікарні.
Раненый, конечно, очень переволновался. Поражения у него не глубокие, но множественные. Множественные поражения лица, головы, шеи, спины.
Жити буде, заспокоюють медики. Бійці тим часом уважно вдивляються у посадку, звідки стріляли, але там уже нікого нема. Тактика чеченської війни, пояснюють у штабі АТО. Свої міномети та гранатомети бойовики встановили на вантажівках. Під'їхали, відстрілялися і поїхали геть.
Передвигаются вдоль линии разграничения, Наносят кратковременный беглый огонь по позициям и тут же отходят. Ну, то есть их тяжело фиксировать представителям миссии ОБСЕ.
Важко впіймати таких гастролерів і українським бійцям. Зараз вони думають, що робити з цією мобільною ворожою артилерією. Командири зітхають. Тяжко воювати, коли ти стоїш на одному місці і тільки обороняєшся. До того ж, окопна війна усіх уже дістала. Учора боєць цього підрозділу помер у лікарні. Не від ворожого вогню, від грипу.
Уже, конечно, пошло на спад, но вот буквально 2 недели назад много было. 5-10 человек ежедневно обращались и госпитализировали. Тяжело именно по ОРВИ.
Кількість обстрілів останнім часом постійно зростає. Маріупольський напрямок за минулу добу бойовики обстріляли 22 рази. Українські бійці відповідали лише на кожен другий обстріл. Бо перемир'я. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
І ще одна меморіальна дошка з'явилася на Київщині у Василькові. Вшанували загиблого воїна АТО Юрія Скляра. Пам'ятний знак встановили на фасаді місцевої школи номер 3, де навчався загиблий. Поруч вже з увічненим у мармурі бійцем Олександром Лістровим. Відтепер буде і його побратим. Юрію Скляру було 44. Він добровольцем пішов на війну. Досвідчений водій керував БМП та 14 лютого торік під час жахливих подій під Дебальцевим підірвався на фугасі. Лише через 4 місяці тіло загиблого вдалося ідентифікувати завдяки аналізу ДНК.
Був чесним, справедливим. І заради справедливості він пішов на війну, щоб війна не прийшла у наше рідне місто, у нашу рідну країну.
Режим тиші в Сирії має настати за тиждень. Про таке домовились між собою США та Росія напередодні в Мюнхені. Міжнародна група підтримки, до якої увійшли 12 країн, підписала документ, що передбачає припинення військових дій між урядовими та опозиційними військами, а також доступ міжнародної гуманітарної допомоги. Тепер на мирні умови переговорників мають пристати представники Башара Асада та повстанців. Напередодні Сирійський центр політичних досліджень повідомив, що за 5 років громадянської війни загинули 11% населення Сирії, 470 тисяч людей, а 11 мільйонів були змушені залишити свої домівки. Безстрокова акція з блокування руху російських фур швидко поширюється Західною Україною. Після Закарпаття до неї долучились активісти Львівщини та Волині. Напередодні на в'їзді до Закарпаття активісти почали змушувати водіїв розвертатись. На фото та відео, що з'явилося в соцмережах, імпровізований блокпост у районі села Нижні Ворота. Нагадаю, днями Польща заявила про заборону в'їзду російським фурам, тож вони рушили через Словаччину та Угорщину і перетинають кордон на Активісти мають на меті не допустити в'їзд в Україну торговельного транспорту країни-окупанта. Додам, що Росія обмежила транзит своєї території українських вантажівок на шляху до Казахстану з 1 січня цього року. При цьому українські митники наголошують, жодної законодавчої заборони щодо оформлення транспорту з російськими номерами на українських пунктах пропуску немає.
Дві основні вимоги, щоб наша держава визнала Росію країною-агресором і не дозволила так само, як Польська Республіка, країна Європи, в'їзд так само фур з номерами Російської Федерації, з номерами країни-агресора-окупанта, з котрою ми ведемо зараз війну.
Чергова інформаційна атака від Кабінету міністрів перед майбутнім звітом уряду у Верховній Раді. Цього разу про свій план дій Арсеній Яценюк говорив послам, акредитованим в Україні. Головний меседж – за реформи треба боротися всім разом, а справи робити без чвар. Практично до цього ж сьогодні закликали українську владу і політиків країни Євросоюзу.
Клуб Кабінету міністрів поступово заповнюють дипломати. Це чи не рекордна кількість послів – 86, яких зібрали разом, аби вкотре за тиждень проголосити про нову політику уряду, подякувати закордонним партнерам і запевнити: корупції ні, реформи – пріоритет, а усі гілки влади мають цьому сприяти разом.
Будь-яка криза завжди дає можливості. І ми хочемо використати ці можливості для того, щоб український парламент, президент країни і український уряд далі рухались шляхом ефективних реформ.
Невтручання гілок влади у роботу одна одної, прозора приватизація, завершення судової реформи. Над цим плідно готовий працювати уряд, якщо йому дадуть це зробити. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк напередодні в ефірі програми «Право на владу» заявив, якщо постане питання про відставку його кабінету, свої крісла полишать усі гуртом.
Зараз політична криза може бути подолана тільки одним шляхом – рішення президента і фракції «Блоку Петра Порошенка». Якщо він скаже: ви знаєте, шановні урядовці, я вважаю, ви неправильно працювали. Ставте резолюцію недовіри уряду. Ми приймемо це рішення і президента, і парламента. Ми поважаємо це рішення, тому що це є демократія.
Сьогодні ж глава уряду запевнив, для виконання обіцянок впроваджувати реформи немає нічого неможливого.
Наш план в першу чергу базується на політичній стабільності і політичних компромісах, до чого уряд і фракція політичної партії, яку я очолюю, повністю готові. Ми вважаємо, що зараз з президентом країни нам необхідно накінець-то чітко прийняти рішення про майбутнє країни.
І вже до обох, президента і прем'єра, із відкритою заявою близько 60 підписантів звернулись міністерські чиновники. Кажуть, їм наболіло, і вони не хочуть бути ширмою для корупції. Професіонали вже звільняються з уряду, бо не мають можливостей продовжувати реформи.
Тобто, або ми справді реформуємо країну, або ми займаємося фікцією, Продаючи суспільству фактично продукт, який гнилий всередині. І ми просто хочемо публічно звернутися до керівництва держави. Насамперед, це, безумовно, президент України, це прем'єр-міністр України. Поставити крапку раз і назавжди і подумати про країну.
До об'єднання заради продовження реформ закликав українську владу і політиків Євросоюз. На своїй сторінці у Фейсбуці країни-члени ЄС порадили усім керівникам України в теперішній ситуації відкласти розбіжності. Послання владі також зробив МВФ після заяв його керівництва, що фондові складно продовжувати співпрацю з Україною без належної боротьби з корупцією в країні. Валютний фонд напередодні підтвердив, що залишається у програмі співпраці з Києвом, але дату підписання меморандуму поки що не називають.
I don't have a date for you on when our board will take up the second review.
Я не можу сказати дату, коли Рада директорів ухвалить рішення щодо другого перегляду. Насправді це залежить від вирішення важливих питань, а також коли у нас буде більше ясності щодо статусу уряду та коаліції.
It really, again, depends on resolving outstanding issues and also on having more clarity about.
Тим часом президент Петро Порошенко вдався до листування. На сайті глави держави з'явилося звернення до прем'єр-міністра, генпрокурора та керівника антикорупційного бюро. Там президент вказав факти із прізвищами чиновників, які під підозрою у корупції, але на волі.
Вважаю неприйнятною бездіяльність правоохоронних органів і керівництва уряду. Чиновники, щодо яких є обґрунтовані підозри у здійсненні корупційних злочинів, мають звільнятися з посад. Чекаю ефективної та результативної реакції на вказані факти.
Чи вдалося політикам таки домовитись і чи дослухались вони до прохань закордонних партнерів і далі рухатись разом, буде зрозуміло вже наступного вівторка. Звіт уряду у Верховній Раді стане розв'язкою. Олена Мацюцька, Оксана Щербина, спецкор 2+2.
У Києві знайшли пістолет Михайла Чечетова, екс-нардепа регіонала, який укоротив собі віку, викинувшись із вікна. Правоохоронці повідомляють, що саме розслідували справу про незаконний обіг зброї та виготовлення боєприпасів, проводили обшук у приватному будинку і там натрапили на нагородний маузер, 10 патронів до нього та дозвільні документи на ім'я Чечетова. Також у будинку знайшли два автомати, 4 пістолети та набої до них.
Он был обработан, ДНК, пальцы сняты. Сейчас будем устанавливать, как он попал от владельца.
Там в документах указано, да, что кому принадлежит?
Да, документы, фотография, выдано разрешение, все, пожалуйста.
Чи може вона вплинути, ця знахідка, на справу по Михайлу Чечетову? Необхідно встановити шлях її потрапляння до вказаної особи, якою вона була вилучена в ході проведення обшуків. З метою встановлення, чи дійсно вона належала вказаному громадянину, нами зроблені відповідні запити з метою отримання офіційної інформації.
Екс-регіонала і колишнього голову Херсона Володимира Сальда облили червоною фарбою, коли він прийшов на сесію Херсонської міської ради. Раніше депутата від партії «Наш край» на засідання сесії не пускали місцеві активісти. Цього разу Сальдо до сесійної зали потрапив, але керівник Херсонської народної самооборони Інна Усачова вилила на нього пляшечку червоної фарби і вимагала покинути засідання.
Арсенал боєприпасів вилучили правоохоронці на Вінниччині. Дві ручні гранати, велика кількість різнокаліберних набоїв, кілограм вибухової речовини та гвинтівку переховував у своєму будинку 30-річний житель міста Іллінці. Побачивши копів на подвір'ї, підозрюваний викинув у вікно димову шашку та намагався втекти, але його затримали. Для чого чоловік влаштував вдома склад зброї, з'ясовує слідство.
Коли наші працівники поліції проводили по мешканню цього чоловіка санкціонований судом обшук, він вчинив супротив, кинув димову шашку, взрив пакет. Професійними діями працівників поліції він був затриманий.
Другий день у Криму тривають обшуки в оселях кримських татар та українських громадян інших національностей, які сповідують іслам. За цей час представники ФСБ Росії брутально вдерлись в 12 помешкань, стільки само людей затримано та допитано. Більшість після допитів відпущено. Діяли спецпризначенці жорстко штурмували будинки, вибивали двері та шибки, хоча спротиву їм ніхто не чинив. За даними лідера кримських татарів Рефата Чубарова, сьогодні в Криму в справі чотирьох затриманих вже завершилися суди. Їх звинувачать у причетності до терористичної діяльності і будуть утримувати під вартою щонайменше до 8 квітня. Про це лідер кримських татарів повідомив сьогодні в МЗС України. Під будівлею відомства за участі всіх його працівників на одному з флагштоків Рефат Чубаров підняв прапор кримських татар на знак єдності України та Криму і того, що Україна не залишить у біді своїх громадян.
Взяли під варту до 8 квітня Емір Усеїна Куку, Вадима Сирука, Енвера Бекірова і Мусліма Алієва. Хочу додати, що минулого року були заарештовані ще четверо кримських татар, які проживають в регіоні Севастополю. І, здається, їх і цих от чотирьох, їх будуть всіх об'єднувати в одну справу, справу щодо терористичної діяльності.
Понад 3 години був заблокований рух транспорту автодорогою Кіровоград-Миколаїв. Поблизу села Полтавка на трасі перекинулась вантажівка з причепом і перегородила весь шлях. Водії намагалися об'їхати проблемне місце полями, але застрягли в багнюці. На трасі утворилися величезні затори в обох напрямках. У чому причина аварії? Яка ситуація на трасі, розповість Олена Шворак.
КамАЗ, навантажений насінням соняшнику, перекинувся близько 8-ї ранку. Через це рух Миколаївською трасою виявився заблокованим, адже об'їхати цю ділянку дороги неможливо. Водій КамАЗу, що перекинувся, твердить, причина у слизькій дорозі. Після учорашнього дощу і нічного морозу траса перетворилася на суцільне скло.
Гололёд, не посипана дорога. І вся причина. Скорость була 40 км в час. Не було ні превишення, нічого.
Ніхто не посипає нічого. Плюс наскочив на яму і понесло мене.
Вранці на дорозі був ще й сильний туман, і лише дивом ніхто не врізався у перекинутий автопотяг.
Ми під'їхали вже, той КАМАЗ слідом був зложений, і ми чуть не влетіли. А тоді вже давай бігом бігти та спинять машини, бо ж сплошний же ж лід був. А тепер мене трусить, мені страшно.
Рятувальники, що оперативно прибули на місце події, намагалися відтягнути перекинутий причеп з проїжджої частини. Це вийшло далеко не з першої спроби. Рух транспорту вдалося поновити за 3 години. Після цього рятувальники взялися допомагати водіям, які застрягли у полях, намагаючись об'їхати заблоковану ділянку. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, спецкор, 2+2.
Під Житомиром у ДТП згорів легковик разом із водієм. Аварія сталася на автотрасі Київ-Чоп. Легковик «Хонда» рухався в бік Києва. Під час обгону виїхав на зустрічку і на високій швидкості врізався у фуру. Від зіткнення легковик відкинуло до відбійника, і він загорівся. Вогонь геть знищив автокермувальник іномарки, загинув на місці. Його особу встановлюють слідчі. Також вони з'ясовують, чи були пасажири в легковику. Водій фури не постраждав. Гравітаційні хвилі здатні перевернути світову науку. Лише вчора дві лабораторії спільно заявили про їх відкриття. А вже сьогодні говорять, що тепер космос буде як на долоні. Антиматерія, темна енергія, викривлення часу і простору. Власне, активність чорних дір астрофізики вже довели. Що на черзі? Станіслав Фещенко побував у Київському інституті Боголюбова, який теж доклав руку до підтвердження теорії Ейнштейна.
Почувши про відкриття гравітаційних хвиль, космолог Юрій Штанов квапиться до лабораторії. В Інституті теоретичної фізики ці хвилі шукали ще 40 років тому. І ось це рівняння Ейнштейна доведене. Доктор наук Штанов вивчає темну енергію та темну матерію і сподівається, що тепер йому вдасться їх зафіксувати і показати людям.
Регистрацией сигнала темной материи тоже занимаются сотрудники нашей лаборатории. Они предварительно уже обнаружили некую линию излучения космологической природы, которая может указывать на некий распад частиц темной материи.
Гравітаційні хвилі єдині з усіх здатні проникати крізь матерію, та вони надто слабкі, щоб спричинити негайну революцію в науці. У світі лише дві обсерваторії можуть фіксувати їх, але і цього досить, аби Всесвіт розкрився з нового боку. До сьогодні на космос лише дивилися очима. Тепер інформацію даватиме сигнал нового типу.
До сих пор мы наблюдали Вселенную фактически исключительно в оптическом диапазоне. То есть мы смотрели на свет от звезд, потом свет в ультрафиолете. Теперь мы можем использовать гравитационные волны.
Оптимізм українського науковця поділяють західні колеги. Теорія Ейнштейна про викривлення часу і простору підтвердилася. Чи не означає це, що тепер з часом і простором можна робити що завгодно?
Чом би і ні? От раніше ми навіть не підозрювали, що можлива подвійна чорна діра. Подвійні пульсари уявляли діри? Ні. Та ще й такий сплеск гравітаційної енергії. Неможливо виявилося можливим.
А ще неможливими вважали автомобілі, які долають гравітацію, і мандрівки в часі, як у відомому фільмі. Та тут академіки вже стримані і радять розрізняти науку і фантазію режисерів.
Ейнштейне, малий бешкетнику.
Никаких машин времени, я думаю, не будет. И летающих тарелок тоже.
Станіслав Фещенко, Анастасія Боринець, Андрій Сокуренко, спецкор 2+,2.
Українська форель, жива риба з карпатських рік та фермерських угідь. До кризи цей бізнес окуповувався сповна, але після знецінення гривні ціна вирощування царської риби злетіла до небес. І хоча конкурувати із завізною європейською фореллю стає дедалі важче, бо там її вирощують значно більше і вона дешевша, вітчизняні фермери виробництво не згортають.
Це вона виросла за рік. Не з дешевих це удовольствие, чесно говоря.
Це і є та сама царська риба форель, яка розмножується винятково в гірських річках. Місцевий фермер Володимир Дзюба кілька років тому спробував вирощувати її для продажу. Найскладніше, каже, було знайти водойму для такої вибагливої риби. Кілька місяців пошуків, і ось його садиба в Закарпатті біля самісінького підніжжя гори Стримба. Із наповненням басейнів проблем немає, їх живить гірська ріка.
Проблем зі хворобами в нас не було і не буде, тому що в нас виключно екологічно чиста водичка, де кожен місяць беруться аналізи, і ще ні один раз нам ні в чому ми не були попереджені.
Узимку форель не засинає, їй треба часто харчуватися і швидко рости, адже товарного розміру вона досягає через кілька років. Тому бізнес цей, жартують працівники форелевого господарства, лише для терплячих.
280-300 грам це їй потрібно 3 роки. Бо в рік вона набирає, ну, не більше 100 грам в рік. Так що не дуже такий той простий бізнес цей.
Непроста і специфіка вирощування. Ці 12 басейнів побудовані для різного віку та розміру риби. Коли мальок підростає, його пересаджують в інший. І так, поки не потрапить у 12-й. До останнього доживає лише 70%. Є складнощі із кормом. Вітчизняний, каже Володимир, хоч і в рази дешевший за європейський, та все ж не підходить для його форелі. Тому він купує їжу для царської риби аж у Данії. Щоправда, переплата за корм зробила невигідною продаж риби до магазинів та ресторанів. Для того, аби бізнес був хоч трохи прибутковим, свою форель Володимир оцінив у 200 гривень за кілограм. Але ціну збиває європейська, заморожена, вона в магазинах по 160.
Що немає качества, можна віддавати на опт і закривати на це глаза. А ми сьогодні цього не хочемо робити. Ми хочемо доказати, що ми є єдині На цій закарпатській землі, де вирощуємо чисто екологічну форель.
Але згортати рибний бізнес через європейських конкурентів він не став і просто змінив ставку. Тепер його покупець – це передусім турист. Через великий наплив людей продаж хижака до магазинів йому став геть нецікавим. Люди охоче платять 250 гривень за те, що їм дають і зловити форель, і за те, що її одразу ж готують при них на мангалі.
Будь ласка, вудочку. Тут ви її піймаєте самі.
О, єсть, єсть. Не те, що там просто як магазин собі зайшов, там купив риби чи там ще щось, а собі прийшов, сам зловив.
Фермер упевнений, якби держава допомагала таким господарствам, за кілька років, може, і розширився б, і тоді його царська риба продавалася б як в українських магазинах, так і за кордоном. Поки ж він радіє тому, що має сьогодні, і що по форель до нього люди приїздять самі.
По продажі за кордон у нас немає такої потреби. У нас в достатній кількості свого споживача.
Із Закарпаття Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, спецкор 2+2.
Гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимось.